На вулиці Короля Данила почула таку фразу нещодавно. Та все, що ти кажеш, це єрунда. Єрунда. Поділіться, чи ріже вухо вам ось це слово «єрунда». Ще в цьому контексті, до речі, кажуть чєпуха. Вони геть не українські, направду, це виключно російські слова. І тепер я вам так ніжненько прощебечу, як ми можемо сказати українською. Я маю 7 відповідників. 7, друзі, вам не почулось. Отож, дурниця, нісенітниця, маячня, безглуздя, казна що, абищиця, пусте. То як би мала сказати та людина на короля Данила? Та це все дурниці, все. Що ти кажеш, це дурниці. Не переймайся. Звучить природно, ну і значно краще, правда ж? Це розмовне слово, власне, ще одне хочу зауважити, абищиця, і про нього трішечки вам розповісти. Наведу приклад зі словника Грінченка. Це така абищиця, що й казати не варто. Ну, гарно ж.